Якщо у вас буде нестача вітаміну Д, у вас практично нічого нормально працювати не буде. Тому що від вітаміну Д, точніше вже гормону Д, залежать наші гормони, наші ДНК-клітини. Вдумайтесь, вітамін Д бере у більше ніж 2,5 тисяч синтезу ДНК-клітин. Потім від нього залежать наші кості, зуби, від нього залежить наша нервова система, наш мозок. Він відповідає, бере участь у кровотворенні, він регулює інсулін. Тобто, коли в нас достатньо вітаміну Д, то спіймати вітамін, о, вибачте, <laughs> спіймати діабет другого типу дуже складно. І він ще є гарним жироспалювачем, а також онкопротектором. Тому він і займає перше місце в нашому списку базових вітамінів. Вітамін Д ви можете самі собі призначити у формі 5000 одиниць.